Да, здравствуйте. Девушка, я хотів би скаргу подати на поліцейських. Значить, мене зупинили поліцейські, так як вони, ну, не представляють, во-первых, документів, і я тільки знаю от їхню машину, номер машини. І вже більше, ніж півтора часа, вже почти ось ще десять минут буде два часа, як вони мене тримають, обставили фішками. Во-первых, не представляються і нецензурно виражаються в отношении до мене. І пів... Євген мене зовуть. Мгм. Ну, дивіться, я на сто два вже дзвонив е, три рази, і от уже. А, кажіть номер. Да. п'ятсот. Ну, э, значит, восемь восемьсот. Да? Или як? В- А, нуль восемьсот. нуль. нуль восемьсот. п'ятсот. п'ять, два нуля и два ноль два, правильно? Угу, все, спасибо. М, До побачення. Доброго, Євген мене звати. Значить, мене зупинила поліція, не предоставляє документів, обставила мене фішками мою м, автомобіль. І, короче, ніяких, я їм кажу, протокол задержання или що, короче, вони не представляються, і мене задержали, і я стою от уже почти два часа.
Ну, конечно, я, во-первых, я дзвонив на сто два три рази. Вони сказали, ми зараз пришлемо слідчу оперативну, ну вже пройшло два часа, і я от стою і ніяких е, реакцій. Ну, вони тільки мене оскорбляють. Е, Тут один ходить бородатий, сказав, вообще мене нецензурною лайкою оскорбив. Е, Заблокували фішками. Н- Ні, ну не одразу, звісно, що ви, це, звісно, не одразу. Вони, ну, м, я спровокував чи вони спровокували? Ну, во-первых, не я спровокував. Я їхав собі, нікого не трогав. Зупинили мене. Да. По- е, то, Попросив документи, але він не підходив до мене, а стояв впереді капота. Попросив доку... типа, при- этот, е, провірка документів. Я кажу, на якій причині? Яка причина провірки документів? Представте спочатку свої документи. Він нічого мені не представив. Вообще. Сказав, тоді, якщо ви так будете себе вести, значить, ми вас задержимо на десять часов. Говорю, хорошо, якщо ви мене задержуєте, значить, якийсь тоді должен протокол, яка-то бумага должна бути задержання, или що. Нет, мы просто вас задерж- задерживаем и все. Да. Да, без разницы, хорошо, за, э, да, давайте скаргу, потому что я звоню на сто два уже три раза, блин, а ніякої реакції. Я вже стою тут, задолбався стоять. Моє время дуже дорого стоїть. Час мого времени стоїть чотири тисячі гривень. Да, я ж вам і сообщаю, ви ж там записуєте наш разговор, правильно? Е, Це обов'язково моє прізвище нужно, потому що прізвища в мене нема. У мене є назва роду. Дивіться, є назва роду у мене. Да. Да. Можете записати моє місто прописки. Ви ж почтою будете куди-то відправляти? Да. Де я прописаний, будь ласка, я вам можу ска- назвати своє прописку. Угу. Угу.
Ну, хорошо, це я понимаю, да. Добре, я понимаю, тільки да, воно якось це рішиться, що я оце тут стою два часа, ви кудись будете дзвонити, комусь сообщать. Ну, так який тоді смисл у вас мені? Місяць, що тут стоять ждать, чи що, поки ви розглянете мою скаргу? Я вам дзвоню для того, щоб моя ситуація вирішилась. Ну, я понял, девушка. Ну, хорошо, тоді можете мені посоветувати, кому мені дзвонить, кому мені позвонить, щоб ми, моя ситуація вирішилась негайно. Я, наприклад, не хочу тут стояти, я вже два часа стою, жду. Чого, непонятно чого. Да. Да зачем мені адвокат? Мені е, служба, яка контролює, контролює оцю ситуацію, щоб я мог вирішити негайно цю ситуацію. Да. Я понял, дуже погано. Хорошо, добре, тоді пишіть скаргу. Тільки як ми визначимо на кого? Просто машину запишете, да, і їхню, или що? Номер. Хорошо, пишіть, да. Значить, е, род Запара. Я називаю як є, а ви просто підставляйте під свої графи. Запара. У мене є назва мого роду. Запара. А ви вносите в свої графи, я- я вам. Ні, просто я вам кажу, як є, як в мене є, а ви вносите в свої, як ви. Смотрите. Смотрите, мужчина Євген. Батько мого звуть Юрій. Род Запара. Нет, це правильно так должно бути все називатися, як своїми іменами. Я вам сказав. Я все розумію. Я ж вам кажу. Я ж вам кажу, дивіться, мужчина Євген, по батькові Юрій. По батькові Юрій. Юрій. Да. Бачите, як все понятно. Назва роду Запара. Запара. Запара.
Ну я ж вам диктую. Запара. Фіксуйте. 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 Е, двадцять четверте, дванадцяте, сімдесят шосте. Запорізька область, Запорізький район. С М Т Кушугум. ГУМ. Вулиця Кірова, Центральна, двадцять п'ять. Да. Да. Ні-ні, будинок приватний. Е, дослідна станція Запорізька, Запорі, город Запоріжжя, дослідна станція. Ні, не, не знаю. На жаль, не знаю. Ні, я тут не бачу, як вулиця називається. Дорога, дорога просто, це об'єкт, як мікрорайон, дослідна станція, типа мікрорайона такого. Я просто їхав от додому, до себе, в Кушугум. І от не доїжджая, грубо говоря, от Запорожжя, я от ще так, грубо говоря, кілометр і вже б з Запорожжя виїхав. Да, Renault Duster десять сорок один. Да, ну, не знаю, вона до мене передом стоїть. Написано поліція, розукрашена з мигалками. Бо вона передом стоїть. Ну, вона до мене передом стоїть, да, я не бачу збоку, що там написано.
Е, Начало десять, где-то в дев'ять десять отак. Тобі що все, ще п'ять минут, уже два часа буде. Стою. Ні, вони стоять, зараз дощ іде, стоять в этих жилетках, дощ іде, вони стоять в жилетках вот этих вот, і там не видно нічого. Я понял. І куртка, жилет, не жилетка і куртка одіта, да, на куртки немає. Ось він стоїть рядом з машиною, я не бачу нічого. Знак бачу, що в них этот нагрудний, но я ж отсюда не побачу номера. Ну, я понимаю, вот я вам. Да, да, десять сорок один номер. одинадцятий, по-моєму, регіон. Да, одинадцятий регіон, да. Да. Не можу я, вони мені документи не предоставляють, да, свої ніякі. Я ж у них запитував, хто старший, кажу, підійдіть, будь ласка, тому що конфліктна ситуація, должны ми як-то рішити. На сто два позвонив, сто два сейчас, да, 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 і от я вже два часа стою і ніяких ноль емоцій. Три рази на сто два дзвонив.
А, ось іще якась машина під'їхала поліцейська. Може, нуль три шістдесят один Kia. Ні-ні-ні, ось тільки під'їхали, тільки під'їхали. Ну да. Да, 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 да. Mitsubishi Lancer. Ой, я ж не помню. Сейчас я гляну, подождите секунду. Алло? Алло. А Р шістдесят чотири сімдесят дев'ять І А. Чекаю. Да. шістдесят чотири сімдесят дев'ять. І А. Ірина Анатолій.
Добрий день.
Добре, зараз, секунду, я скаргу реєструю.
Патрульна поліція, відділ моніторингу, капітан поліції Копчик по вашій скарзі прибули.
Ага. Да, я просто скаргу звоню на горячу лінію звоню.
Що кажете?
Вот сейчас вони реєструють скаргу.
Угу. А мені щось скажете чи ні?
Ну да, сейчас вот я ще з девушкой розмовляю. Алло, алло. Да, все, все, все записали, приїхали. Моніторинга. Сказали, моніторингова служба. Да. Да. Ну, наверно, да. Це ж патрульна поліція мене зупинила, бо дівчинка спрашує, правильно? Да, да, каже, да. Бо вони не представились, не представились. Я тільки по машині, от, що номер сказав. Да. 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 Да, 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 все правильно. Все верно. Да, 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 я сейчас ручку, ручку возьму, секундочку. Сейчас я ручку возьму. Так, сейчас, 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 сейчас. Так, диктуйте. вісім, сім, сім, один, нуль, два. Все, це номер зареєстрований. А.
Ага, електронний, да. Все, спасибо, да, до побачення. Так, слухаю тепер вас. Все, просто зареєстрував. Так, е, Кухтик Іван Тарасович, старший інспектор.
Капітан поліції Кухтик.
Е, номер, оце вверху, двадцять шістнадцять триста дев'яносто три, да?
Це той самий, що і на груді.
Ага, все, я понял, да, да, да. Це ж не посвідчення, я так понял, це спеціальний жетон.
Що?
Це ж не посвідчення, а спеціальний жетон написано.
Ні, спеціальний жетон це от.
Це нагрудний знак, а це спеціальний жетон.
Ні, це жетон спеціальний.
Понятно. Значить, дивіться, по, по Кабінет міністрів видав, що посвідчення должно виглядати зовсім в другому виді, і там должно написано посвідчення.
Ну, а ще міністр, е, міністр внутрішніх справ затвердив такий, от, як, як ми маємо.
Так, Кабінет міністрів вище міністра внутрішніх справ.
Я розумію.
Вони ж, ви, ви підчиняєтесь Кабінету міністрів, так як ви, вони вас создали, правильно ж?
Ну то таке саме, як ви починаєте з Конституції, а Конституція каже виконувати постанови Кабінету Міністрів, правда?
Конституція це саме головне, да.
А?
Конституція це саме головне.
Звичайно.
Да, да.
Вот.
Ой, сейчас.
Бачите, от зараз як стоїте посередині дорозі, нарушаєте правила дорожнього руху.
Дивіться, я включив аварійку. Дело в тому, що вони мене зупинили, вимагали мене прийняти право. Я їм кажу, я, я їду прямо, мені право не треба. Кажу, представте мені документи і що я нарушив. Вони мені кажуть, нам треба, щоб ви прийняли вправо. Говорю, ну це вам треба, мені не треба. Говорю, на які вимоги, що законна вимога яка?
Ну, згідно правил дорожнього руху, інспектор може вас зупинити і показати, куди вам потрібно зупинитися.
Я зупинився на знак стоп, як положено, у мене зафіксовано.
Угу.
Я зупинився на знак стоп. Проїхав, тут машини стояли отак, було місто отам тільки. Він мені показує туди прийняти, ну мені туди не треба, я приїхав прямо.
Я розумію, але згідно правил дорожнього руху інспектор вказує місце зупинки, якщо це, якщо це регулювальник, а?
Це якщо я щось порушив. Якщо я щось порушив, ну я ж нічого не порушив.
Або, наприклад, згідно бойового розпорядження військового командування, так як у нас зараз в країні йде війна.
Ну, спорний вопрос.
Не спорний, зовсім не спорний.
Спецоперація. Спецоперація по закону.
Спецоперація це в Росії.
Ну, там трошки в нас по-другому назвали.
Якщо ви з Росії, то для вас це спецоперація.
Нет, я не з Росії, я живу в Кушумі, прописаний всю жизнь в Кушумі.
Ну, а у нас війна.
Я, я знаю, я просто знаю.
Ты что, блядь, ебанутый, нахуй? Что ты снимаешь?
Що?
Камеру выключи. Камеру, говорю, выключи сейчас, блядь.
Та я знімаю себе. Себе знімаю.
Прям сейчас камеру выключи.
Так само згідно
Що ти ругаєшся?